Важка гра, тому що дуже багато молодих хлопців грало сьогодні, на яких ми сподіваємось, но ми повинні розуміти, що їм ще дуже багато треба працювати. Вони ще не до кінця розуміють, що треба робити, тому проводимо співбесіди, розмовляємо, десь там чогось їм не вистачає. Ми розуміємо, що, ну, і вони повинні теж розуміти, що для того, щоб рости, треба більше, більше інтенсивніше проводити тренування, зростати в індивідуальному плані. Тому є над чим працювати.
Сьогодні не грали е, Даніель Соса, Артур Микитишин і, в принципі, вихід Дениса Кузика. Це більш такий як форс-мажор. А чому саме от ці троє гравців якби не планували грати?
Ну, сьогодні, так скажемо, молодим гравцям дали пограти і додали трохи гравців, які мають досвід, які повинні їм допомогти в адаптації і розвиватися. Це там і Вакулко, і Кліщук, вони повинні дава-, повинні і давали їм той темп і ті підсказки, щоб вони грали у той футбол, який ми хочемо. А с-, с-, остальні хлопці, які вийшли потім, і ті, хто не грали, готовляться на завтрашній матч, тому що ми з-, будемо робити акцент на завтрашньому матчі, це дуже ва-, важливо для нас, і будемо додавати і інтегрувати хлопців.
Мгм.
Все.
Скажіть, будь ласка, от е, спаринги з скандинавськими командами даються непросто. Е, в чому особливість от цих команд? Швеція, Норвегія, Данія?
Силові команди, які, я ж кажу, і вже казав, що не тільки там дають ту інтенсивність боротьби, яка нам потрібна, але і вони на м'ячі добре грають. Тому це для нас важливо підготуватися для початку чемпіонату, щоб нам наші спаринг-партнери давали таку, такі тренування, тренувальний матч.